Компанія Раунд Тайм, автор Софія Колор, представляє Вимірюванняскі пригоди, перший сезон і двадцять перша серія Кошмар краю. Ми почнемо. Край, край, край. А, де я? А, ні, ні, ні. Допоможіть, допоможіть. Ні, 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 ні. А, Ватертоп, топ, земля, хтось, допоможіть, допоможіть. А, ні, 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 ні.
Тільки появилась, так і зникла.
Ха, побачила тільки пару днів. Або тижнів, так і пропала. Ні, не може бути все так, земля, ні! Ні! Погано. Врізалась. Та не все не так погано. А,
Що? Лохушка приснився кошмар?
ні.
Так.
Ні.
Так.
Добре, поснився.
Добре, я можу підняти настрій.
Чим?
Зараз побачиш.
Давай скоріше, йдемо так, не здавай другий раз, і не здавай. І сказання другий тим, що ні, не давай, кролів там. О, бачиш, земля, бо там, давай. О, що? На за що, Локотія? Ага, за що? Не здавайся, край, давай, бач мені, мені що така, я клас, прекрасний, край, давай, давай, давай. Ну за що? Бачиш, ми такі раді, не давай, пригоз, не здавай, ми разом не здавай, не давай, <laughs> це непогано,
Непогано. Непогано.
Прекрасно.
Мені і нас щось інше.
Що?
Та, мені дивно відійти.
Куди?
Неважливо, мені дивно йти. Іду по коридорах, але не знаю де, що тоді в минулому було, не скаже ді, що тоді було, не сказавши ні, ми разом були з Доганією, з Доганією, що тоді все було, ми міг вибрати.
Локотія! Га, побачив.
А, дістали ці вимірювання! Чого я тепер три постійно від належати? Мене є вирішення твої проблеми. А що у нас зділки? Якої зділки? Що ти можеш дати? То і того, що ти зможеш того не зробити. Просто дістань амулет, я тобі повну дам повну силу. І просто вбий землю. Вбий просто це завтра. Понятьми на мою бас. Добре, не за
Компанія Раунд Тайм представила мінські погоди і чекайте до да, другої серії. Всім до побачення, всім goodbye.